Тактики для Фейситу – це рубрика, основна мета якої пояснити глядачу, що виконати тактики tier один команд на Фейситі легко, якщо ви граєте пачкою з трьох людей. Адже три з п'яти це більше половини, то вашому стаку буде легше домовлятися контролювати ключові зони за КТ та відкидати всі необхідні гранати за Т за планом на раунд. Всі професійні задроти на Фейситі підіймають собі чотири тисячі ело, саме граючи пачкою з трьох гравців. Вітаю вас всіх, друзі! Це другий випуск рубрики «Тактики для Фейситу». Минулого разу ми з вами розглянули напад на міражі, сьогодні будемо розглядати захист. Якщо ви поєднаєте перший і другий випуск, ви точно станете королями міражу, прямо як і мій спонсор betking.
BetKing, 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 BetKing. BetKing, ти король.
Першою страткою буде retake міда від ENCE. П'ять КТшників вивалюються в мід і роблять дуже боляче. Все, що треба сказати А-опорнику, це Go stairs, smoke palace and jiggle pit from stairs. Ваша же трійка розпочинає раунд дефолтно, займаючи вікно, конектор та шорт. Гравцю у вікні треба збирати інфу по парапету прострілами або юзанути хає, щоб привільнути smoke і не пустити гравців атаки в шорт. В цей момент кон-гравець дає собі smoke і теж страхує пробіг по парапету. Адже може прилетіти smoke в con, то шорт гравцю бажано мати при собі smoke, щоб зупинити можливий rush. Одночасно з вашими діями міньйон на апленті вже має бути на стейрсах, дати smoke в паласи і виконувати свою роль, будучи близько до конектора. Шорт гравець теж кличе свого міньйона з Б-опори шифтом притопати на шорт. Всі попередні дії мають бути виконані до хвилини тридцять, адже це таймінг смока у вікні, який ще має лежати для виконання цієї тактики, бо поді завдяки смоку у вікні може підготувати молік за білі бокси. Щоб кинути молотов, він став на дерев'яху у вікні, прицілився, як було показано, і вирівнявся по радару по центру вікна, і з гарного кроку вперед кинув молотов. Тримайте бінд для наближення мінімапи. Повертаємося до ролей. З шорта ваш тімейт готує молотов в андер, а в конекторі тримає флешку під вікно. Як тільки снайпер кидає молотов з вікна, то розпочинається фаза тотального відйоба міда. З шорта летить молотов, який заганяє гравця нападу глибше в андер. Кон-гравець кидає флешку за спину, в цей момент якраз падає молотов за білі бокси. І вони разом йдуть чекати стілець та потім закривають останню позицію на мідлі, котрою є кран. Підсумуємо на дошці. Снайперу у вікні треба мати запальну за білі бокси і хає на reveal. Гравець в коні має закупити smoke, щоб допомогти прийняти rush по парапету та флешку в подальшому під вікно. В шорті треба теж нормально витратити на гранати. Можливий smoke проти рашу на парапет та запальна в андер під час ретейку. Call для опорника доволі легкий. Go stairs, smoke palace and jiggle pit from stairs. Б-опорника взагалі можна не чіпати, а просто покликати його прийти до вас на шорт.
Міні-тактика від Фурії, щоб вбити вихід middle з вікна, навіть якщо там лежить smoke. В цьому раунді ваша трійка вже стартує вдвох у вікні і один іде на short. Адже у вас ніхто не грає в конекторі на початку раунду, то ви маєте сказати своєму гравцю на А Molly pit, smoke pit and play in shadow. В цей час ваш снайпер має збирати інфу по парапету, адже short-гравець увесь час біжить з гранатою в руках і не буде готовий до файту. За можливості снайпер може додати молотов за білі бокси. Якщо напад не рашить парапет, то двоє стають в smoke, а short-гравець максимально швидко кидає хає навпроти вікна, що робить reveal і дає змогу дати фраг. Дії після файту теж дуже важливі. Кон-гравець має дати smoke в конектор, бо там наразі gap, в який можуть мутнутися гравці нападу. А снайпер біжить в КТ, чим встигає на допомогу на A plant, бо smoke в ямі ось тільки закінчується. Тепер розберемося на дошці. Снайперу все, що треба, це запальна за білі бокси. Гравцю конектора треба закупити smoke, бо після файту треба закрити конектор, адже туди можуть зайти тери. На шорті потрібна тільки хає і залізна віра в тімейтів, що вони вас не продадуть. Найкращий і мій особисто улюблений антираш в мідлі від Наві. В цій тактиці дуже важливо отримати перший спаун під вікно, щоб вас не встигли заспотити гравці нападу. Ваша трійка починає раунд вдвох через вікно, і шорт-гравець дефолтно розпочинає раунд в своїй позиції. Гравець з першим спауном падає в андер та кидає на низ сходів smoke, щоб тери не могли вбити його в спину, поки він чекає тімейта з шорта. В цей момент снайпер має префайром підготувати reveal, щоб відволікти на себе увагу нападу, а потім відійти на флешку П К М плюс jump throw, яку він кидає сидячи. Снайпер одразу кидає флешку, коли шорт-гравець підбіг до ладеру. Але через те, що ніхто з тімейтів не контролює middle, то шорт-гравець має спочатку прийняти можливий rush під свою флешку, яка сліпить mid, а вже потім колить флешку, під яку разом з тімейтом пікають. Якщо Маказі зумів дати фраг, то іме дуже сильно вжився в роль після зйомок.
Пусти мене, пусти, кажу, не тримай, я додому хочу.
Точняк, забув! Снайперу ще треба дати smoke в паласи, щоб гравцю на А було легше, адже фокусувати треба тільки яму. Резюмуємо. Снайперу у вікні треба набрати майже full pack. Хає на reveal, флешка на випад тімейтам, так ще й smoke в паласи на А. Гравцю конектора потрібен тільки smoke. Навіть при можливості можете не докупати гранати, бо велика ймовірність, що ви їх банально не використаєте. Гравцю на шорті треба тільки антираш флешка, тож теоретично він може теж не купляти багато гранат. Тімейтам важливо сказати Do heavy anti-rush, we check mid fast and rotate to you, щоб вони не повмирали швидко. А спонсором сьогоднішнього відео є платформа GO:GO:CASE, де є безліч кейсів, контрактів та покращень, де ви можете вибити топовий дроп. За промокодом MUR тридцять п'ять ви можете отримати додаткові тридцять п'ять відсотків до суми депозиту. Розважайтеся. В останній тактиці ми розберемося на прикладі монголів, як зіграти закрито, але майже гарантувати собі ситуацію п'ять в чотири.
В цій тактиці фокус йде не на middle, а на пленти, тому ваша трійка роззосереджується по мапі. Спершу треба попросити Б-опорника купити хає.
Psst, bro, buy H E, please.
І потім попросити його дропнути хає у вікно. Short гравець теж залишає свою хає у вікні. Далі гравець конектору не пікає middle, а просто закриває con смоком, відходить в jungle та забирає буст у вікно.
Bro, I take pit, go shadow and take jungle for my teammate.
Це дуже важливо, адже con залишається без нагляду і гравці нападу можуть промутитися в jungle. Але якщо teammate виконає все правильно, то для нього це буде free frag.
Wait a minute. Who are you?
Саме для того, щоб він з цим впорався, ваш снайпер має розпочати раунд на тікеті. Short гравець теж більше допомагає своєму опорнику, може трошки прострілювати Б-дім, але все одно повинен піти далі на short. Бо якщо впаде smoke в конектор, то гравці нападу зможуть пробігти в short, а в даній ситуації заблокувати прохід може тільки цей гравець молотовим під ladder, на парапет, або взагалі закрити парапет смоком. В такому випадку гравець розмінює свій smoke на смоки нападу, вони закінчуються, і гравці нападу не можуть безпечно пройти до нього в short. Адже без смока в коні КТ можуть стати в такий незручний сетап. Після цього short гравець сетапить Б з опорником.
Billie Jean is not my lover.
Так ось, до чого я це все? Ви навчилися грати дефолт. Вітаю! Але ви все ще думаєте, де тут тактика? Ну, пам'ятаєте три хає на початку раунду? Ось Бліц, він іде до них. Під кінець смока у вікні дуже ймовірно, що гравець нападу заховався десь знизу. Саме тому ваш гравець конектору має дати молотов під вікно, щоб виманити в under суперника, а потім забомбити його декількома хаєшками з двох кнопок миші. Ця ситуація стається дуже часто, і тактика дроп трьох хає у вікні принесе вам легкий entry між хвилиною і хвилиною десять на таймері. Останній раз спускаю дошку. Вашому снайперу бажано мати авік та грати на тікеті, допомагаючи на апленті. Гравець конектора має купити собі smoke в con і хаєшку. Також short-гравець має прикупитися потужно, адже є ймовірність, що йому можуть знадобитися smoke і молотов, щоб застопити rush по парапету. Також треба дропнути хає гравцю конектору у вікні. А опорнику вам треба сказати:
Molly pit, go shadow and watch jungle.
А Б опорнику
Buy H E and drop it near window.
Так, стоп, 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 стоп. Ми відос не закриваємо. Ми зараз йдемо в коментарі писати, чи сподобався нам відос, чи подобається нам ця рубрика. Якщо так, плюсик, якщо ні, мінусик. Можете ще щось вигадати, як хочете, можете навіть більше розгорнуто. Я буду вам тільки вдячний. Ну і звісно, підтримайте загалом канал лайком, підписочкою. І якщо хочете, можете протиснути дзвіночок, щоб бути першими, хто подивиться ці відео. Ну а з вами був Мур. До зустрічі!